Любі підписники, ви дуже часто чуєте від мене, як я кажу, благословення Божого, захисту вищими силами, і хай усі ангели і архангели дев'яти чинів Господні. Щоб ви розуміли, є три тріади. В кожній по три архангельські ангельські чини, або ще кажуть ліки. Ідуть саме нижчі – це ангели, саме вищі – це серафіми. До речі, це жінки, тобто від низького до вищого. За серафимами вниз ідуть херувіми, за ангелами архангели, тобто ангели, архангели, сили, власті, господства, начала, престоли, херувіми, серафіми. Всього їх дев'ять. Я вирішила вам розповідати за ангелів, їх імена, їх е, місію. У кожного ангела є своя місія, своє предназначення, хто що має робити, до кого за чим звертатися. Наприклад, оця ікона моя, Архангел Михаїл і Гавріїл. В його підчиненні у Михаїла знаходиться п'ятсот тисяч архангелів. Тобто він іде старший над усіма. Але над ним іде Божа Матір. Божа Матір іде по ліву сторону від Бога рода Отця Вседержителя, Ісус Христос, Син Месія, пророк, але і кожен українець є дитям Божим. Отако у них, ну, перед ними. Ви поняли? Також по ліву сторону від Бога рода йде в нас Гавріїл, який є вісником того, що Божа Матір завагітніла. Але такий нюанс, що є така думка, понятно, що те потрогати матеріально не можна, тому й довести так дуже сильно не можна. Але є думка, що це все-таки жінка. Тому що ліва сторона жіноча, права сторона чоловіча. Але це якщо ангельська. Якщо дивитися на людині, то завжди на одній людині з одного боку світлі сили – це праворуч, ліворуч – це сили, які, ну, спокушають. Саме тому на ліве зап'ястя, на ліву руку ми носимо обереги з червоних ниток, або з чорних з червоним, або ще якісь. Чому? Тому що саме з цього боку йде спокуса, і ми тим самим захищаємось. Так, тепер кажу вам, Архангел Варахіїл. Це той, що благословляє, і той, що як гріхи людські просить, щоб смягчити і щоб покарання було менше. Але саме головне це те, що це той, що несе благословення через, через Бога, рода Отця Вседержителя. Любимий колір його рожевий. Тобто, другими словами, можна сказати, той, що благословляє. Той, що роздає благословення для добрих діл, милосердних.